Патріотичний квіз до Дня Незалежності. Інтелектуальні змагання у новому форматі в Палаці культури відбулися 25 серпня. У благодійній грі взяли участь 13 команд. Над змістовним наповненням питань для квізу працював Денис Дерлі. Він був ведучим гри.
У нас всі раунди присвячені Україні. Ми присвятили цю гру до Дня Незалежності України і вибрали цікаві факти, музику, таке, ну, все про Україну.
От скільки в цей раз долучилося команд?
Сьогодні знов в нас кількість команд росте. Сьогодні в нас вже 13 команд, мало бути 14, але там ну, зі своїх причин одна команда не змогла до нас доєднатися, але 13 команд це теж дуже круто.
Важливою частиною заходу став музичний раунд, який відбувся у форматі живого виконання. СофіяКоротка представила музичні відривки на бандурі, включивши до репертуару як українські, так і зарубіжні композиції.
Насправді нам надали перелік пісень, які я можу вибрати, і це ж нам дали саме музику, а підбирати на бандурі я сама підбирала ноти для того, щоб їх зіграти. От, і ну, ми вибрали не всі, там нам треба було 9 і певний момент. Я брала той, який найвідоміший, найкраще, щоб, ну, скажімо так, можна було впізнати.
А от прийшлося грати не лише українські, а й англійські пісні. Чи було складно?
А насправді так, англійські пісні грати набагато складніше, ніж українські, тому що переважна більшість англійських пісень – це був реп. А у репі мелодію, яку тобі треба зіграти, її не так багато, і було важко доволі її підібрати. Бо хочеться, щоб люди зрозуміли, що це, а коли ти граєш прості акорди без мелодії, то якби ніхто нічого не зрозуміє.
Запитання інтелектуальних змагань стосувалися географії, мистецтва та культури. Змагання проходили в напруженій і динамічній атмосфері. Перше місце посіла команда «Соловейки», які вперше доєднались до гри. Друге місце зайняла команда «Симпозіум». Третє місце – команда «Олімп».
Всі тут, хто були за столом, вони, направду, перший раз. Як альма-матер ми грали в брейн-ринг, а в квіз перший раз. І якось так ми склали, пані Оленочка нас зібрала, Ящук, Соловейків. І то ми так називаємося Соловейки. І я думаю, може, ми вже неправильну якусь назву вибрали, може, треба було нам на брейн-ринг теж вибирати Соловейку, на Соловейки назву. Ну, ми ще про це будемо думати. Це такий у нас кубок.
А от взагалі, чи були тяжкі для вас питання?
З наліпками. От з наліпками було складнувато, а все інше, ми любимо співати, то ми пісні всі повідгадували. Словники, у нас там два філолога, то ми якось це, але все одно якось всі такі меткували швидко. І що там ще було?
А було складнувато щось іще. Там, от на початку, бо ми трошки прислухались уважно до умов, бо ми їх не дуже знали, що там множить, куди ділить. Ну, але в цілому ми дуже втішені.
Ми посіли сьогодні друге місце. Якось у нас так виходить, що на останні ігри, на які ми їздимо, навіть і в Доброславі, і в Красносілці, куди б ми не поїхали, ми всюди займаємо друге місце. Це дуже прикольно, звісно, бути в призових місцях, але щось ми ніяк на перше не вийдемо, але все одно приємно. Дуже.
А чи були якісь питання такі складні, на які треба було ще подумати?
Ну, в принципі, щось нам не дуже перший тур дався. В нас оце те, що було там пальцем в небо, якось ми трошки промахнулися, але, в принципі, стабільно йшли 8 питань з 9 ми відповідали. Просто в останньому турі, там, де треба було помножити на 2, ми трошки посоромились і не зробили, не всі подвоїли питання, тому і, ну, я думаю, що ми, в принципі, так би були на другому місці, але, ну, все одно.
Для нас перший раунд завжди велика, велика проблема. Пальцем у небо, там завжди дуже важкі питання з дуже різних тематик, і у нас з ним найбільші проблеми і виникли.
От які взагалі питання для вас, ну або ж раунд був такий, що простий, ви зразу такі: опа, це я тут можу швидше відповісти.
Ну, простим для нас останній виявився, хоча ми цього не очікували. Але саме цікаве, це, мабуть, музикальний раунд. Дуже сподобався, хоч ми його не дуже добре провели, але дуже сподобався саме музикальний раунд.
Під час інтелектуального квізу вдалося зібрати 8 тисяч гривень. Зібрані кошти вирішили передати на підтримку збору Ірини Григоренко, дружини полеглого захисника. Вона оголосила збір на ремонт автомобілю для ЗСУ. Наступну гру планують провести в жовтні.